У серпні Коломийщину відвідала делегація Аксайського району. За місяць з візитом відповіддю на південь Росії вирушили і коломияни. Очолила делегацію начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Людмила Федор. На святкування Дня Аксайського району вона вручила голові Віталію Борзенко дари карпатської землі та зачитала вітальну адресу від очільника Коломийщини Михайла Негрича. Загалом Людмила Петрівна дала високу оцінку прийому нашої делегації на донській землі.
Я особисто вражена гостинністю ростовчан, аксайських людей. І хочу перш за все висловити найщирішу подяку Михайлу Михайловичу Негричу, який відновив подарунки для кращих колективів району, які є переможцями районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних оглядів, конкурсів, фестивалів. Адже в першій каденції це було нормою дарувати такі поїздки за кордон нашим колективам. І ось ця поїздка є добрим стартом до наступних поїздок.
Підтримав керівника делегації головний санітарний лікар Коломийщини Михайло Микитюк. Ростов-на-Дону – місто для нього рідне, адже саме тут 25 років тому він проходив дійсну строкову військову службу. Головний лікар каже, що такого теплого прийому він не бачив ніколи. Аксайчани поставилися до нашої делегації не як до гостей, а як до своїх рідних, зазначив пан Михайло.
Ми сьогодні, перебуваючи на Аксайській землі, на Ростовській землі, дуже вражені культурою, тією опікою, яку здійснюють місцеві органи влади з нашою делегацією. Велике спасибі нашому голові Коломийської районної державної адміністрації Михайлу Михайловичу Негричу за те, що все ж таки відновив ту співпрацю, яка була започаткована, і зараз ці містки між Україною, особливо між нашим Коломийським районом і Аксайським районом, вони відновлені. Ми маємо можливість приїхати, подивитись на їхню прекрасну землю.
І насправді наша делегація з перших минут перебування в Росії була оточена турботою та повагою. Всі дні поруч із нами була заступник голови району та начальник відділу культури. А сам Віталій Борзенко, керівник Аксайщини, намагався приділяти коломиянам значної уваги. Саме він і запросив нас на традиційну осінню ярмарку. Того дня аксайчани мали нагоду придбати овочі чи фрукти за вдвічі меншою ціною, як завжди. Сам Віталій Іванович особисто проходить всі автомобілі, які провезли сільськогосподарську продукцію. І якщо ціна не відповідає попередній домовленості, на планірці керівники агроформувань отримують наказ знизити ціну, інколи навіть удвічі.
Традиция эта добрая, этой традиции не один десяток лет. И продукцию горожанам привозят сельхозтоваропроизводители Аксайского района. Вот на сегодняшний день 235 автомобилей привезли Наши селяне и продают продукцию по более дешевым ценам. И вот сегодня люди берут и берут с удовольствием в ассортименте, начиная зерновая группа, овощи, мясо и так далее, сельхозпереработка. И все это расходится. Ну вот на ярмарке тысячи людей проходят, конечно. Это традиция, начиная с осени, и мы так проводим где-то с десяток ярмарок по территории города Аксая и Аксайского района. Вот буквально сейчас собрали мы руководителей и попросили немножко, так сказать, как я говорю, причесать цены, немножко опустить, потому что сейчас идет закупка, заготовка овощей на зиму, и я думаю, что горожане должны более дешевую продукцию покупать.
Загалом Віталій Іванович зазначив, що відносини між Аксайським районом та Коломийщиною розвиваються гармонійно. Подякував за це Михайлу Михайловичу Негричу. Він висловив сподівання, що візити культпрацівників – це лише початок великої та плідної співпраці між двома братніми народами. Далі повинні запрацювати тісні економічні стосунки. Валерій Борзенко був вражений виступом коломийських колективів. Сопівські артисти навіть отримали в подарунок нові концертні костюми. Також ці члени делегації в повному складі запрошені на Аксайщину у наступному році. А сам керівник району обов'язково приїде на Коломийщину, бо, як він зазначив, цей край йому до вподоби.
Идея была возрождена еще не нами, еще нашими предшественниками. Где-то более 35 лет назад еще Мостийский район Львовской области и вот Аксайский район Ростовской области вот подписали договор о дружбе и сотрудничестве. И вот пришло время всевозможное, значит, как-то мы сначала разъехались, расстались, и вот буквально 2-3 года назад Сторожук Сергей Степанович, это нынешний глава Мостийска, вот он приехал и говорит: давайте возрождать. И приехал не один, а приехал с руководителем вашей территории, вашего района Коломыйского Михаилом Михайловичем. И буквально вот в июне месяце мы подписали договор о дружбе и сотрудничестве. И договор, я считаю, уже начал действовать. Сначала приехали группа наших артистов, которые приехали к вам и побывали. Я побывал на вашей прекрасной родине. Очень эта территория супер, люди достойные, великолепные. И вот сегодня мы принимаем гостей из Коломыи, ваших артистов, и которые сегодня также встречают очень даже достойно.
Окрім концертної та офіційної частини, для артистів ще й продумали культурно-відпочинкову. Вже в перший день приїзду ми побували у краєзнавчому музеї та відвідали Ростовський державний музичний театр. Там коломияни мали нагоду спостерігати за чудовим мюзиклом.
Другий день приніс нам можливість побачити Дон у всій його красі. Річкою ходять величезні баржі та пароплави. Ми побували у фірмі «Мідель». Вона спеціалізується на будівництві та ремонті кораблів. А власник підприємства Геворг Ваградян залюбки приймав нас і вдома, і на заводі.
Когда начался перестройка, ну, когда акционирование начался России, тогда мы с друзьями решили выкупить акции, потом я потихоньку выкупил сам эти акции. У нас сейчас два крупных акционера здесь, где-то 80% мое, еще 15% моего товарища. Судостроение очень тяжелый труд, это я уже говорил вам, что это труднее, чем в шахтах работать. Но судостроение что хорошо, когда ты труд свой увидишь, понимаете? В конце, когда после ремонта уходит прекрасный лайнер, покрашено, все сделано, понимаете, это уже другое ощущение.
Артисти з Коломийщини відзначили і концерт джазової музики. Більш як годину ми насолоджувалися шедеврами світового масштабу. Концерт раз по раз викликав у глядачів шквал оплесків. Загалом програма була настільки насиченою, що відпочивати практично не було часу. Попереду на нас ще чекали дні міста та району і багато-багато інших заходів. Про них ми розповімо вам ще детальніше у циклі програм «Наші в Росії». Перша з них вийде в ефір вже 6 жовтня. Із Ростовської області Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події».